Доброго дня! Ми продовжуємо віртуальні екскурсії експонатами шкільного музею. І сьогодні наша подорож у минуле буде присвячена творчості учнів і вчителів Панютинської школи №1. В школі діяв театральний гурток, який ставив вистави на шкільній сцені. Сцена з вистави «Невільник честі», 1949 рік. Постановка п'єси «Клуб знаменитих капітанів», 1950 рік. А це сцена з вистави «Пиріг», 1952 рік. Танцювальний колектив школи, 1956 рік. А тут юні актори, які поставили напередодні нового 1956 року новорічну казку виставу. Шкільний танцювальний колектив на районному конкурсі танцю, 1956 рік. А це свято врожаю, той самий 1956 рік. Знову сцена з вистави шкільного театрального гуртка «Бахчисарайський фонтан», 1957 рік. Шкільні танцюристи, запальний український танок, 1960 рік. Під ялинку виступає імпровізований квартет, акомпанує Гаркуша. Ще одна вистава шкільних акторів на Новий рік – вистава «12 місяців». Знову танець править бал в школі. Вальс, вальс, вальс. А тут показують свої таланти учасниці шкільного конкурсу «Нумо, дівчата». «Нумо, дівчата» – конкурс виконання пісні. Боротьба йшла безкомпромісна. Лауреати творчого вечора «Математика навколо сміху». Конкурс пісні юнармійців приблизно 70-ті роки ХХ століття. Новорічна дискотека, новий 1980 рік. Стомлені Дід Мороз і Снігуронька, нелегко їм довелося напередодні нового 1980 року. На це свято завітали славетні мушкетери.
Поле чудес в стінах школи, обладнання своїми золотими руками виготовили вчителі трудового навчання Загвоздін Володимир Володимирович і Уколов Сергій Дмитрович. На святі присутні й ветерани-вчителі Кузьменко Іван Федорович і Лісовий Олексій Олексійович. В ролі ведучого заткнув за пояс Якубовича вчитель Уколов Сергій Дмитрович. Новорічний вогник 1965 співає Сахаров, акомпанує Мартинович. Танець у виконанні Завалишиної і Карпенка. Гумористичний танець від старшокласників. І зірка новорічного вогника 1965, вчителька початкових класів паніна Раїса Іванівна. Майже 40 років свого життя віддала Раїса Іванівна дітям, і заслужено її можна назвати золотим голосом школи і селища. І пропоную її вихованцям згадати свою першу вчительку і послухати пісню у її виконанні «Вистава за двома зайцями».
Ой, горе, мабуть, не буде з цього діла. Він багатий, а вона бідна. Очі сині та карі не підходять до пари. Очі сині та сині дала мати дівчині. А навіщо давала, та й не знала сама. А тепер тій дівчині через очі ті сині, та ні вдень, та ні вночі, все спокою нема. А тепер тій дівчині через очі ті сині, та ні вдень, та ні вночі, все спокою нема. А на що ж було мати очі сині давати, очі сині самотні, та й незнані навік, очі сині та карі не підходять до пари, а від того серденько іще Ще болить, очі сині та карі, не підходять до пари, а від того серденько іще дужче болить. Не журися, дівчино, не журися, кохана, прийде серцю утіха, прийде бажаний час, поєднається серце з милим другом навіки, та й заграє веселка у дівочих очах, поєднається серце з милим другом навіки, та й заграє веселка у дівочих очах.